Всім привіт! Радий вас знову вітати на моєму каналі. Сьогодні ми дізнаємося, як додавати і віднімати дроби з різними знаменниками. Багатьом здається, що це дуже складно. Але після даного відео ви зміните свою думку. Погляньмо на перший приклад. одна третя плюс одна четверта. Уявіть собі два кола. Одне поділене на три рівні частини, інше – на чотири. У першому колі зафарбовано жовтим одну з трьох частин – це одна третя, а в другому – одну з чотирьох – це одна четверта. Як додати ці дроби разом? Частинки мають різні розміри, тому їх не можна додавати так, як у випадку з однаковими знаменниками. А що, як зробити частинки однакового розміру? Спробуймо розрізати кожну частинку навпіл. Можливо, нам пощастить. На жаль, ні. Навіть після таких змін частинки все одно мають різні розміри. Потрібен інший підхід. Насправді, коли ми нарізаємо навпіл, наші частинки подвоюються. Тобто одна перетворюється на дві, три, на шість. Отже, розрізати навпіл – це все одно, що домножити чисельник і знаменник на два. Повертаючись до нашого прикладу, постає питання, як правильно нарізати наші кола. Спочатку знаходимо найменше спільне кратне трьох і чотирьох. Це таке найменше число, що ділиться на ціло і на три, і на чотири одночасно. Легко переконатися, що таким числом є дванадцять. Далі знаходимо додаткові множники. Ділимо дванадцять на три, це буде чотири, і ділимо дванадцять на чотири, отримаємо три. Це означає, що в першому колі кожну частинку треба поділити на чотири частини. Аналогічно, у другому колі на три частини. На дробах це виглядає як множення чисельника і знаменника в першому дробі на чотири, а в другому – на три. У результаті одна третя перетворюється на чотири дванадцятих, а одна четверта – на три дванадцятих. Повертаючись до початкової задачі, ми можемо переписати її як чотири дванадцятих плюс три дванадцятих. Тепер дроби мають однакові знаменники. Знаменник переписуємо, а чисельники додаємо. Отримуємо сім дванадцятих. Розгляньмо ще один приклад. Цього разу віднімання. Маємо приклад. дві третіх мінус три п'ятих. Уявіть два кола. Одне поділене на три частини, інше – на п'ять. У першому колі жовтим зафарбовано дві третіх, а в другому – три п'ятих. Як і раніше, знаходимо найменше спільне кратне трьох і п'яти – це п'ятнадцять. Знаходимо додаткові множники. Для трійки це п'ять, а для п'ятірки – три. Переходимо до дробів. Домножуємо чисельник і знаменник в першому дробі на п'ять, а в другому – на три. У результаті дві третіх перетворюються на десять п'ятнадцятих, а три п'ятих – на дев'ять п'ятнадцятих. Повертаючись до прикладу, десять п'ятнадцятих мінус дев'ять п'ятнадцятих. Знаменник той самий, а чисельники віднімаємо. Отримуємо одну п'ятнадцяту.
Тепер ви знаєте, як додавати та віднімати дроби з різними знаменниками. Пам'ятайте, знання приходять до тих, хто не боїться ставити запитання і досліджувати. І, звісно ж, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відео.